Одного разу після прощі сказали брати в Унівській лаврі, що хто бажає, можна піти на розмову до знаменитого брата Олександра, який вже на цей момент упокоївся в Бозі. Тоді він такий був бажаний для всіх, всі хотіли поговорити. Ціла черга людей вистроїлися, усі з якимись своїми потребами. Я теж дуже хотів попасти на цю розмову, бо всі знали, що він великий святий чоловік. От, але цієї, цієї ночі я таки не попав, бо там було, напевно, людей, які більше потребували. Але попав мій товариш один такий, Іван. І я перше, що його спитав, то кажу: Іване, що він тобі сказав? І я потім сам себе питав, цікаво, бо я не спитався Івана, що ти йому сказав. Та я питався, що він тобі, бо ось що є дійсно важливо. Коли ти на зустрічі, на прийомі з кимось дуже важливим, то не суть навіть є в твоєму питанні, чи в твоїй якійсь проблемі. Суть в його словах, будь-яких. Коли йшли розмовляти з блаженнішим Любомиром, то завжди також люди так, що він сказав, розкажи нам. І ось подібно є на молитві. Деколи ми ставимося до молитви як до моменту, коли я щось маю виговоритися. Я Богові маю щось сказати, я там до нього маю принести якусь там архиважливу свою життєву там інформацію, а то він не знає. Та ні. Ясно, що важливо, що ми говоримо до Бога. Та але суть молитви найперше не в цьому полягає, щоб виговоритися. Суть полягає в тому, аби почути Бога, волю Його, якусь, можливо, думку. Взагалі мати час в молитві, щоб Бог міг п'ять копійок вставити. Пам'ятаю такий момент, коли я молився мовчанкою. То було в Меджугор'ї, там біля, хто був, знаєте, є таке розп'яття Ісуса, така велика скульптура. І я біля того розп'яття молився. Так припав до землі і мовчав. Я нічого не сказав. Але я точно знаю, що я молився. Бо я відчував Божу присутність. Молитва то є, як на мене, два головних аспекти. Намагатися почути Бога і зрозуміти, що тут присутній Бог. В цей момент зараз сам Бог тут присутній. Якщо є цих два найосновні, найосновніших таких аспекти, фундаментальних, то це точно молитва. І тут же не настільки важливо, що ти говориш.
Чи це вервиця, Отче наш просто, а може щось своїми словами. Можливо, читаєш молитву якогось святого. Воно тільки допомагає тобі пережити твої ж власні почуття. Але основними є цим там тих перших два аспекти. Намагатися почути Бога і намагатися зрозуміти, що Він тут присутній в цей момент. Молитва може мати різну форму. Пам'ятаю, мене одна моя подруга, вона є в протестантській церкві. І вона спитала, а чого ви молитеся до святих? Це ж ідолопоклонство. І ясно, що ні, але як, як відповісти? Вона ж не розуміє. І я їй кажу, слухай, Оля її звати, кажу, слухай, Оля, а ти деколи просила, щоб з тобою хтось помолився разом, якась твоя подруга, чи друг, чи родич, чи пастор, можливо, твій. Вона каже, ну так, бували там моменти, що я просила. Я кажу, ну так от і я так само. Я вірю, що ці люди, ці святі люди, вони не мертві, що їхні душі живі. А що стосується Матері Божої, то і тіло її живе. І вона там поруч свого сина. Я її прошу, попроси за мене. Чи якогось святого теж прошу, скажи щось до, до того, з ким ти там поруч. Можливо, в тебе навіть більше є сміливості. Бо Господь сам казав, де двоє або троє. Так от, коли ми молимось до святих, то ми їх запрошуємо, щоб вони разом з нами молилися. Молитва – то є найінтимніший стосунок, який можемо ми з Богом мати тут на землі. Бо як інакше, ми не маємо можливості комунікувати інакше. Тому заохочую, якщо ви сьогодні ще не встигли помолитися, то, будь ласка, зробіть це. Бо сила наміру, тільки одного лише бажання, може переформатувати цілий світ. Всю реальність перебудувати Господь може заради однієї твоєї молитви. Я мав одну таку молитву років ну, п'ятнадцять тому, напевно. Я так щиро молився, аж плакав. Але щось нічого. Але буквально десь місяць тому, трошки більше, я відчув, що Господь виповняє моє там те давнє бажання. Аж тепер. Пройшло п'ятнадцять років, я вже забув.
Просто я тоді ще не був готовий прийняти те, що сам хотів. Вербалізувати міг, мріяти міг, а реально прийняти не міг. Був не готовий. Не знаю, руки були дзюраві, щоби там благодать прийняти. А тепер, напевно, Господь відчуває, що, напевно, вже можна, можна це виповнити. Господь хоче виповнити твоє бажання, яким би воно не було для тебе нереальним, якимось занадто. Для Бога нема неможливих справ. Тому заохочую бути ревним у молитві. Не так підбирати слова, як намагатися почути Бога і усвідомлювати Його присутність в цей момент, коли ти молишся. Тоді гарантую, якщо буде цих два аспекти, твоя молитва буде і приємна Богові, і тобі точно, точно помічною. До зустрічі!